Цей апдейт найцікавіше, що ставалося з iOS 16 з моменту її релізу. Так, я планував почати це відео, але в останню мить Apple скасували одночасний вихід мобільної операційної системи iOS та оновлень для HomePodів. Зараз я розповім, чому це так сильно мене засмутило та що взагалі нового в iOS 16.3. Вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Svidomy, дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати програмне забезпечення. Нещодавно Apple тихесенько оновили свою велику розумну колонку HomePod. Вже зовсім скоро пристрій має з'явитись на полицях різних магазинів, і саме тому в iOS 16.3 завезли підтримку цього девайса. І все це дуже, дуже круто, але я насправді чекав оновлення для найкращої розумної колонки від Apple HomePod mini. Ще коли пристрій тільки вийшов, різні профільні ЗМІ та блогери знайшли всередині сенсори, які взагалі не використовуються системою. Це сенсори температури та вологості приміщення. І якраз HomePod OS 16.3 чи AudioOS 16.3, це неважливо, яка мала вийти відразу за iOS 16.3 для iPhone, вони, Apple, мали ці сенсори в HomePod mini активувати. Всі власники пристроїв, і я в тому числі, дуже чекали на вихід цього оновлення, тому що це, досить цікава історія, але Apple в останню мить вирішили його відкласти. Зрозуміло, що з часом апдейт офіційно вийде, тому що існує його бета-версія, де всі ці функції вже підтверджені, але нам тепер доведеться трохи почекати. Взагалі вважаю, що HomePod mini – це дуже крута покупка для будь-якої людини, яка знаходиться в яблучній екосистемі та хоче їй користуватись. Тому давайте переглянемо, скільки зараз ця краса коштує. У пошуковому рядку є каталог, пишемо HomePod mini, натискаємо Enter та відразу опиняємось на сторінці товару. Бачимо, що ціни на колонки дуже відрізняються в залежності від магазину та кольору. Тому давайте відразу визначимо, що я шукаю виключно сірий колір. Приємно, що як тільки я вказую бажану модифікацію, відразу отримую ціни саме на неї. На цій сторінці також можна ознайомитись із характеристиками та прочитати опис пристрою. Це зручно. Відгуків про продукт наразі немає, але я залюбки залишу свій. Тепер потрібно лише обрати, де купити HomePod. Для цього на є-каталог є спеціальний розділ, натискаємо на відповідну кнопку. Тут обираємо сортування за ціною та бачимо всі пропозиції з найвигіднішою ціною. А весь процес пошуку можна зробити ще зручнішим, адже тепер ви завжди можете увімкнути темну версію сайту у правому верхньому куті сторінки. Але найприємніше враження від є-каталог особисто в мене залишає те, що вони вже давно пішли з ворожого ринку та працюють в Україні для українців. Посилання на розумну колонку залишив в описі цього відео. Задля вашої максимальної безпеки відтепер ви можете використовувати фізичний ключ для входу у ваш обліковий запис. Це така собі флешка, яку можна чи напряму під'єднати до iPhone, якщо вона має інтерфейс Lightning, чи считати з неї дані через NFC. Зрозуміло, що я такими приколами не користуюсь, в мене навіть веб-камера в ноутбуці не заклеєна. Але, можливо, комусь з вас така безпека станеться в пригоді. Для активації беремо фізичний ключ, переходимо на iPhone в параметри, натискаємо на своє ім'я, знаходимо там відповідний пункт та виконуємо інструкції послідовно, там навіть зображення є, щоб вам було зручно.
Пам'ятаєте, як минулого разу я розповідав, що Apple додали можливість шифрування ваших даних прямісінько на iPhone? Проблема полягала у тому, що функція на той момент працювала виключно у Сполучених Штатах. Що ж, тепер обмежень немає, а функція доступна для всього світу. Apple додали нові шпалери на честь місяця єдності, це вже стандартна практика, тому нічого дивного тут немає. Шпалери доступні як на iPhone, так і для Apple Watch, можна зробити собі такий гарненький watch face. Ще й в iPhone на екрані блокування можна кольорові акценти налаштувати, щоб саме ваш смартфон виглядав якось особливо та особисто. Але я краще залишусь зі своїми шпалерами, бо кожного разу, коли я беру смартфон у руки, він трошку підіймає мені настрій. Зараз хотів би звернутись до вас не як Svidomy, а як Кирило. Друзі, війна в країні все ще триває, тому зараз я хочу вас попросити зробити одну дуже просту річ. Поставте це відео на паузу на вашому смартфоні, перейдіть у застосунок Дія та закиньте декілька гривень на потреби Збройних сил України. Це дуже важливо і кожен ваш донат потрібен. Наближаємо нашу перемогу разом. Apple переробили систему екстреного виклику. У параметрах в розділі «Сигнал SOS» ви можете переглянути всі наявні опції та налаштувати їх за вашим бажанням. Насправді я б щиро радив витратити на це кілька хвилин часу, бо у найвідповідальнішу мить вам буде відверто не до цього. Наприклад, тепер ви можете налаштувати тихий виклик без спалахів та попереджувального сигналу. Ніколи не нехтуйте своєю безпекою та безпекою рідних. Такі функції можуть врятувати ваше життя. Тепер поговоримо про те, із чим були проблеми та що Apple виправили. Перш за все, новий застосунок Freeform тепер коректно синхронізує дані між всіма вашими пристроями і відображає їх у реальному часі. Раніше вони могли чи не відображатись взагалі, чи з'являтись із дуже великою затримкою, навіть на девайсах, під'єднаних до одного Apple ID. У попередній версії iOS 16.2 для iPhone 14 Pro та iPhone 14 Pro Max було додано справжній Always On Display, так би мовити, ванільний. Це коли весь екран вимкнено, а ви бачите виключно час та деякі сповіщення. Користувачі скаржилися, що ця штука працює некоректно, а більшість часу екран просто вимикався. Судячи зі звітів тестерів, тепер такої проблеми немає. Як немає і горизонтальних зелених смуг, які інколи з'являлись на екранах 14 прошок. Ну а тепер про мої особисті враження від цього апдейту. Мій iPhone 13 Pro працює як слід, жодних лагів я не помітив. При оновленні смартфон трохи грівся, а ще деякий час після встановлення 16.3 було видно, що акумулятор тане на очах. Але це нормальна ситуація після оновлення, бо всі файли на вашому пристрої можуть проходити повторну індексацію, а всі застосунки оновлюються та оптимізуються для коректної роботи. Скоріше, я б хотів звернути увагу на слона у кімнаті. В цілому, акумулятор на iOS 16 просто тане на очах. Відсотки заряду зникають кудись просто в незрозумілому напрямку, і я не знаю, що із цим робити. Це якийсь жах, я не пам'ятаю жодного релізу з такою проблемою. Ще й Apple на це ніяк не реагують, просто вписують параметр оптимізація роботи акумулятора у перелік нових функцій iOS 16.3 і все. Але реальність полягає у тому, що все як було дуже погано на iOS 16, так і все й дуже погано на iOS 16.3. А вже ж можна знайти купу гайдів по покращенню автономності айфонів. Один з таких я знімав сам, можете подивитись по підкасті у правому верхньому куті. Але всі вони суттєво знижують функціональність та зручність смартфону, тому мені нічого не залишається, окрім одного. Якщо ви ще не оновились на iOS 16 і вам дуже важлива автономність, не робіть цього, взагалі, забудьте. Якщо ви вже на iOS 16 чи 16.2, то оновлюйтесь спокійно, отримайте нові функції та звикайте до нового часу роботи вашого смартфону від одного заряджання. Але я щиро сподіваюся, що у наступному оновленні ми побачимо один, виключно один пункт, виправлені всі баги, які знищували акумулятор айфона. Тож, що скажете, плануєте оновлюватись на 16.3? Я оновив всі свої пристрої виключно тому, що я ніколи не пропускаю оновлення, але на прикладі iOS 16 видно, що це така собі суперечлива ідея. Ваші думки пропоную залишати в коментарях під цим відео. Також, якщо це відео здалося вам корисним або цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі. Це неймовірно допомагає у просуванні українського контенту. Ви найкраще. А ще в описі відео є посилання на мій інстаграм. Найкращі меми в сторіс та веселі рілс вже на вас чекають. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!